Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, хто вже давно на каналі, той здогадався, що буде, хто перший раз завітав, поясню. Отже, зараз буде прогноз на 7 днів для кожного камінця. Ваша задача, відповідно, вибрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться. Ну і, власне, налаштуйтесь на нього. Ну і я зараз представлю всі камінці і зроблю прогноз для кожного камінця. Сьогодні трохи обмежений в часі, відповідно, буде 3 камінця, щоб відео не вийшло в 12 годин ночі. Ну що ж, поїхали. Отже, перший у нас кварц іде. Далі у нас іде чорний агат. І далі у нас іде граніт. Ось такий червоненький. Ну що ж, зараз дам трохи часу вибрати камінець, ну а потім, відповідно, почну прогнози. Ну що ж, поїхали. Перший у нас кварц. Гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Скажіть руну правду. Пуста руна зразу. Ну-ну. Вуньо. Дагас. Феху перевернуто. І що в результаті? Все-таки докладу. В результаті Єра. Гаразд. Так, що ми тут маємо? 7 днів будуть у вас такі. Під проводом вищих сил зразу. Що ми маємо? Пуста руна, та що ж таке? Інгус. Ну, буде Інгус, значить. Вуньо, Дагас, Феху перевернута і Єра. Пуста руна. Ну, зразу вищі сили падають. З одного боку, да, і чому я кажу, під проводом вищих сил, вищі сили за вас. Да? Це з одного боку, з другого боку, пуста руна певний сюрприз від вищих сил позначає. Сюрприз той приємний, далі йде Вуньо. А це про радість, це про святкування, це про здійснення мрій. Ну, до речі, Вуньо теж іноді приємні сюрпризи позначає. В такій зв'язці точно приємний сюрприз, 100%. Ну і Вуньо, крім того, просто хороші новини. Хороші новини якісь теж радісні, несподівані, зазвичай, тут ще й пуста руна поряд. Мало того, Вуньо, ну, здійснення мрій, здійснення бажань сказав, ну і загалом, якби у вас позитивний настрій буде, знаєте, такий оптимістичний тиждень доволі буде, доволі радісний, приємний. Може святкування якесь, до речі, бути або особисте, або може на роботі щось, або може і родинне щось, да? В такому плані. Далі, Дагас у нас іде. Ну, трансформація ситуації йде, гаразд. Якісь зміни в житті. Ну, в принципі, сама по собі руна позитивна.
Але тут контекст важливий. Тобто, ну, до речі, ідея мені ще переходи з ночі в день. Переходи з ночі в день. От дійсно. Як ніби один певний етап у вас певні якісь там негаразди були, можливо, на минулому тижні, да? А ось маєте вийти на світ Божий, так би мовити. Ну да, тут вищі сили випали. Гаразд, далі. Феху перевернута. Обережніше з грошима. Обережніше з грошима, обережніше з фінансовими операціями. Це якісь трати. Це якісь трати. Ну, обережно з грошима, щоб не попасти на шахраїв, тому що воно йде тут двояко йде. Це як і трати якісь, так і, знаєте, ну, от трати, покупка якась, то добре, да? А тут саме як трати, як втрата грошей. О, так от воно йде. Ну, відповідно, обережніше з фінансовими операціями. Далі, Дагас Феху. <clears throat> Загалом дійсно йде як так, якась зміна ситуації відбулася, і вам ось треба якісь трати, несподівані трати, щось незаплановане. Може поломка чогось бути, наприклад, а може щось, ну, раптово собі захотіли. Ну, знаєте, як буває. От побачив, ой, прям хочу, от прям хочу і все. Не знаю на що, но хочу. Ну, щось таке. Далі, Єра по фіналу. Ну, теж зміни, в принципі, позначає. Завершення ось одного циклу, початок нового. Да? З одного боку. З другого боку, Єра — це як певний урожай, як певний результат якраз раніше проробленої роботи. Тобто, якась ваша тривала робота, тривалий проект ось дойде до логічного кінця і принесе, власне, урожай вам. Да? Ну, цей заробіток може бути, цей моральне задоволення від того, що якийсь ви там, не знаю, свій давній задум відкладали, відкладали, а тут взяли, зібрались і зробили. І оце от блаженне відчуття, як ти щось таке давно, те, що давно відкладалося, зробив, то прям, ну, прям гарне відчуття. Да? Ну, от воно так іде. Феху Єра. Ну, загалом. А воно тут насправді цікаво. Тут два, ну, багато людей дивиться, я розумію, чому так. Тобто, дивіться, в когось ось іде Дагас Феху перевернуто, як якісь несподівані трати, да? От як дійсно щось відбулося, якісь зміни, і вам ось треба гроші на щось витратити, да? Ну, якась покупка там, не знаю, ну, покупка загалом, да? З другого боку, Єра падає, а це руна тривала. А хтось, навпаки, реалізує то, що йому давно хотілося. Тобто у когось ось неждані трати, а у когось реалізація давнього якогось свого задуму, проекту і так далі. Да? Отак от воно йде. <laughs> Може, ну, цілком можливо, що і у одної людини може програтись і так, і так. Тобто і щось нове ось вам В найближчі 7 днів в голову якби стукне, да, і ось захочете щось раптову якусь покупку зробити, необдумано, можна сказати, да? Так і то зробите, що давно планували. Ну, ось так виглядає. Цікаво, цікаво буде відгуки почитати на цей камінець. Так, дякую за відповіді. Поїхали далі. Чорний агат у нас. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? І скажіть руну правду. Лагус перевернутий. Отал перевернутий. Альгіс. Далі. Кано перевернуто. Ну, добре. Тут у вас такий тиждень буде теж напружений, я б сказав, бо багато перевернутих рун. Ну що ж. Так, що ми маємо? Лагус перевернутий, Отал перевернутий, Альгіс і Кано перевернуто. Зразу Лагус перевернутий. Теж загроза обману йде. Першим же ж аспектом, першим номером. В той же час Лагус перевернутий. Якийсь хибний вектор вибраний. І це трата енергії, розпилення от енергії. Да? Як ви ніби забагато всього зразу вхопились, да? А у вас на то нема сил, нема часу, нема ресурсу, щоб все зразу потягти. Тобто, ну тут яка порада? Сконцентруйтесь, виберіть маршрут, ви розставте пріоритети, бо у вас явно якась дезорганізація вашої сили, вашої енергії йде, розпилення. Ну, і при такому підході то результат сумнівний. Далі, ото перевернутий. Ну, певні негаразди з родичами йдуть, в першу чергу. Ну, конфліктні ситуації з родичами. Можуть бути ближній круг родичів, може бути дальній круг родичів. Тут кілька аспектів іде. Отал – це також робота. Обережно на роботі. Тут лагус поряд, якийсь взагалі обман на роботі можуть бути, якісь хитрощі від роботодавця, скажімо, або начальник там надумає щось хитрити, да, маніпулювати вами, або щось такого плану. І отал – це владні структури. Обережніше з владними структурами, тому що теж падає загроза обману. Да, дійсно. Ну, зразу мені пішло в контексті мобілізації. Ну, чоловіки теж дивляться, тому маю попередити.
<clears throat> Далі. Одним словом, обережніше з усіма владними структурами. Тому що тут явно якісь конфлікти падають і взагалі загроза обману саме з боку владних структур. Ну, знов таки, це не значить, що вас там прям, ну, спеціально хочуть кинути, як то кажуть. Це може бути банально, якась там опечатка в документі, і щось там не додадуть, якусь там, не знаю, довідку вам, справку, щось таке. Да? Тобто це може бути банальна оплошність роботи от саме працівників оцих органів. Ну, я сказав державних, ну сюди і банки підпадають, і інші всякі владні установи. Банки якби у нас і не державні є, ну тим не менш. Майте на увазі. Далі, Альгіс. Ну, загалом захист вищих сил. Тобто, попри оці от певні там негаразди і так далі, вищі сили вас не кинули, як то кажуть. Да? Але в той же час Альгіс каже, що то вищі сили вас захищають, но, як каже приказка, на Бога надійся, а сам не плошай. Так от так само і тут. Уважність і обережність вам не завадить. Це от якраз той захист, який ви собі можете зробити самі. А тут, тим паче, у вас в контексті того, що випала загроза обману. Ага. І загроза розпилення енергії, саме через те, що ви, ну, забагато всього ухопились. Ну, відповідно, уважність і обережність. Далі. Кано перевернута. Сюди ж обман зразу йде. Кано перевернута – це обман, це приховування якоїсь інформації, це якісь, ну, тут лагус зазвичай підводні камені позначає. Ну от, Кано теж, те, що не все гладко йде. Кано, до речі, якісь і сумні новини, якщо так, певне розчарування йде. Кано це йде, певна, як зміна планів. Зміна планів в результаті чого? В результаті якраз того, що уважність і обережність, да, задля власної якби безпеки, задля власного захисту. Цікаво йде, насправді. Ну, дивіться. Які поради? Зразу порада. Ну, уважність і обережність і обережніше з владними інститутами. Основне. І тут обман ось випав, загроза обману, тут загроза обману випала. Одним словом, уважно, обережно. У вас є можливість це обминути. Це не вирок, що це прям не можна обминути. Можна. Відповідно, маючи попередження, можете обминути. Такий собі камінець, щось сьогодні трошки в ударі. Ну, гаразд. Не всі прогнози бувають позитивні. Хоча позитивні мені подобається робити набагато більше. Гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте останній на сьогодні камінець. Ой, чорний. Да що ж таке? Граніт. Щось я сьогодні заговорююсь безбожно. Буває. Добре, дякую за відповіді. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, а що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Скажіть вам правду.
Ейвас. Турісас перевернутий. Єра. Далі ж, фінал який. Ансус перевернутий. Ну, теж такий тиждень напружений буде. Добре, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Ейвас, Турісас перевернутий, Єра, Ансус перевернутий. Що ми маємо? Зразу йде Ейвас. Певні труднощі, певні перешкоди на шляху. Да, дійсно. Але це такі перешкоди, які ви подолаєте. Вони вам дадуть якийсь поштовх до руху, до розвитку. Да? Нові можливості, до речі, якісь відкриють. Це якийсь вихід, знаєте, на новий рівень. Мало того, Ейвас позначає відстоювання себе. Певне відстоювання себе, своїх позицій, своїх інтересів. Поряд випав Турісас, а це вже загроза конфліктних ситуацій. Пряма загроза. Мало того, Турісас говорить про те, що це прихована злість, прихована агресія. Тобто точно доведеться, як знаєте, відстоювати себе, оборонятись від когось, від чиїхось нападок, да? Відстоювати свою точку зору, якесь там, може, своє бачення, да? Свої інтереси в якійсь мірі. От. Ну і да, і доведеться при цьому стримувати емоції. Тому що в силу тих чи інших причин ви не зможете їх якби видати ті емоції. Але в той же час Ейвас Турісас це як накоплення емоцій. І це, знаєте, як ото пружина, яку стискають, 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 і що поки не вистрілить, да, в один прекрасний момент. Так от тут загроза зриву є. Якраз то, що ви копите, копите, копите емоції, да, тому що в силу тих чи інших причин не можете їх видати. Ну, не знаю, там, начальник щось там нагружає, там, на роботі щось не все гладко, може десь якісь там владні органи нагружають, з якими теж ви мало що можете зробити. І є загроза зірватись, ну, на рідних, близьких, да? На друзів, там, знайомих і так далі. Ну, відповідно, обережно, обережно з емоціями. Далі, Турісас перевернутий сам по собі позначає теж певні обмежені можливості. Це, знаєте, як закриті двері. Ну, от щось у вас дійсно, знаєте, як будете стукати, не всі двері вам будуть відкриватись. Ну, ось такий момент. Про емоції сказав. Далі, Єра. Тим не менш, Єра, це якийсь якраз результат вашої роботи, якийсь тривалий проект, тривала робота, задум якийсь тривалий, то, що ви не могли зробити, ви його нарешті зробите. Да, ось, Єра. Єра – це початок нового циклу, нового етапу. Це як завершення одного проекту, початок нового проекту. Ну, наприклад, та, щоб було зрозуміло. Мало того, Єра Ну, до речі, якщо так, то Турісас перевернутий Єра. От дійсно, певні обмежені можливості, певні закриті двері Єра. Щось то у вас, як знаєте, як зміни в житті відбудуться, і вам воно переосмислите ви то, зрозумієте, що може воно не сильно вам було і треба. Ну, тут таке от іде. Далі. Ну, і це початок чогось нового. Да, новий проект, нова робота, можливо, чому ні. Ну і так далі. Ну і загалом це урожай. Якраз урожай певної вашої діяльності. Тобто щось ви робили, да, щось тривале, і ось воно вам нарешті дало урожай, дало плоди. От. Беріть, збирайте. Ну і насолоджуйтесь. Далі. Ансус перевернутий. Загроза обману йде. Зразу. Зразу йде загроза обману якогось. Зразу йде. Ну, до речі, Ансус перевернутий. В принципі, руна, яка пов'язана із владою, із законом. Да? Тобто мова про якраз владні структури. Ну, обережно. Ну, це не значить, що обман від владних структур — це один із варіантів. Взагалі, загроза обману падає. Якась, знаєте, от. Ну, одним словом, обережно. Обережно аналізуйте всю інформацію, бо є загроза обману, є загроза попастись в неприємну ситуацію. В силу якраз неуважності, підкреслюю. Далі. Альгіс. Ой, та що ж таке Альгіс? <laughs> Ну майже. Ансус. Ансус перевернутий. Ну, про обман сказав, про владні структури. Да, якась взаємодія з владними структурами і щось то вона не дуже вас порадує. Руна перевернута. Ансус перевернутий — це теж і погані новини. Раптові і неприємні новини. Ну, програтись може по-різному. Програтись може по-різному. Ну, тим не менш. Тим не менш, тут у вас поряд падає Єра, і воно цікаво йде. Зараз поясню. От дійсно, як іде, як завершення якогось циклу, да, і якраз як. До речі, завершення цього самого циклу може бути під дією якихось певних, ну, сумних новин. Ну, отак от воно йде. Тобто, ну що це може бути? Ну, зараз війна, не хочеться про саме погане думати і озвучувати. Ну, тим не менш, тут різні варіанти йдуть і якось, ну, всі не дуже веселі. Ну, одним словом, обережно, обережно з владними структурами. До речі, я ще один аспект упустив. Ансус — це також всякі документи, домовленості. Так от обережно, обережно з домовленостями, бо щось може зірватись. Це може бути зрив якихось домовленостей, відміна переговорів, там, скасування якихось документів, да? Чи там доведеться якісь документи переробляти в силу там того, ну не знаю, помилка банальна, чи щось там не врахували, щось змінилось. Оце ще такий момент можливий.
Із того, що йде. Ну, вже по максимуму постарався витягти. Ну, такий тиждень теж насичений. Ну, буде й хороше, буде й хороше. Єра — це якраз про те, що розберетесь з певними своїми задачами, то, що давно висіло, і ти щось, якийсь урожай, результат отримаєте в своїй діяльності. Це із того, що тут хороше падає. Ейваз, до речі, якщо певні перешкоди, то також я казав, ну зразу повторюсь, ви їх подолаєте. Це не те, що, знаєте, неможливо там. Да? Це не неможливо, це те, що ви подолаєте. Загалом. Ну, якось так. <clears throat> Якось так. Так, добре. На сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Да, ось хто звернув увагу, ось у мене на руках, на пальці теж став. Да. У спонсорів є доступ і до цього ставу, і до багатьох інших. Там на різну потребу, я даю там і приклад договору до ставу, ну і коментарі від себе даю, як краще його використовувати, ну і так далі. Ну, відповідно, якщо маєте бажання, ставайте спонсором. Добре, до зустрічі, нехай щастить!